В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. У, капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Клуб, який кинув виклик Шахтарю та Динамо і здобув срібло чемпіонату України. Але замість омріяних матчів Ліги чемпіонів Харків побачив ганебний розвал улюбленої команди і надію на відновлення клуба мрії. Мої вітання, це «Гра футболів» і друга частина про «Металіст». Я обіцяв вам продовження, але ця розповідь вже не буде романтичною, як попередня. Ця історія про буремні часи України та нашого футболу і що, врешті-решт, залишилося від того незабутнього «Металіста». двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року на офіційному сайті «Металіста» з'являється повідомлення, яке шокує. Олександр Ярославський звертається до вболівальників із заявою, яку варто процитувати. «Я складаю із себе повноваження президента клубу і передаю зобов'язання щодо його фінансування іншому інвестору». Шоковані всі, не лише харківські фанати, а й всі вболівальники. Новина стає несподіваною навіть для друга Ярославського, президента «Шахтаря» Ріната Ахметова. Його цитата це яскраво підкреслює. Ярославський подзвонив мені і сказав, що ухвалив таке рішення. У мене не було ані можливості, ані часу його переконати. І, якщо чесно, ця новина мене шокувала. В чому причина цього рішення Ярославського та хто новий власник «Металіста», спершу невідомо. дві тисячі дванадцятий рік. Україна спільно з Польщею готується провести чемпіонат Європи з футболу. Харків є одним з чотирьох українських міст, які приймуть турнір. Для цього Олександр Ярославський докладає чимало зусиль та грошей. Проводить реконструкцію стадіону О С К «Металіст», будує розкішний Харків-Палас на площі Свободи та реставрує клубну базу, яка під час Євро прийме збірні Португалії, Німеччини та Данії. В українській прем'єр-лізі тодішній «Металіст» є шестиразовим бронзовим призером та постійно виходить в плей-офф Ліги Європи. Команда видається готовою стрибнути ще вище. Якщо ви не дивилися перший випуск «Гри футболів» про становлення і розквіт «Металіста» Мирона Маркевича, неодмінно зробіть це.
На той момент президентом України є Віктор Янукович. Він має максимально жорстку вертикаль влади, а його люди намагаються забирати під свій контроль все, що приносить відчутний прибуток. Ні для кого не секрет, що Янукович любить футбол і за чутками не проти мати власний успішний клуб. На Шахтар або Динамо він не зазіхає, але йому кортить кинути виклик цим грандам, а скоріше навіть їхнім власникам. В грудні дванадцятого з'являється сенсаційна новина про продаж Ярославським його футбольного дітища. Коли перший шок минає, журналісти намагаються з'ясувати, хто є новим власником клубу. Ним виявляється Сергій Курченко. На той час йому лише двадцять сім років, а він вже є власником компанії «Газ Україна дві тисячі дев'ять», яка буцімто займається нафтогазовою промисловістю. Якихось чітких фактів з біографії юного олігарха просто немає, як і є невідомим його шлях до цих багатств. Але дуже швидко в пресі починають з'являтися різноманітні розслідування, які вказують на те, що Курченко – людина, яка пов'язана з родиною Януковича. Поза очі його називають гаманцем Януковича, адже він є так званим номіналом, через нього родина президента проводить шалені фінансові оборудки. Тим не менш, коли Курченко виходить в публічну площину, він робить гучні та амбітні заяви про те, що не збирається дихати в спину Шахтарю та Динамо, хоче почути гімн Ліги чемпіонів у Харкові, ставить за мету упродовж трьох років виграти чемпіонство Прем'єр-ліги, а упродовж п'яти здобути європейський трофей. У це слабко вірять навіть найбільш затяті вболівальники «Металіста». Друзі, цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Новий власник зустрічається з Мироном Маркевичем та менеджментом клубу, зокрема з Євгеном Красніковим, і також дає гучні обіцянки. Наприклад, заявляє, що готовий витратити сімдесят мільйонів доларів на те, аби викупити у міста стадіон О С К «Металіст». На зимову перерву сезону дванадцять тринадцять «Металіст» йде на четвертому місці з відставанням від лідера «Шахтаря» аж на п'ятнадцять очок. Однак до Дніпра, що йде другим, лише два бали. Одне з перших розпоряджень Курченка на новій посаді – продаж улюбленця харківських уболівальників феєричного Тайсона в «Шахтар». Гірники виплачують за Тайсона прописану в його контракті клаусулу двадцять мільйонів євро. Цими грошима Курченко заплатив Ярославському частину боргу за придбання «Металіста». Новий власник харківського клубу дає згоду на підписання Жажі Коельо, який вже відверто здав, але залишається популярним серед вболівальників.
Також до Харкова повертається надія. Перший після Бога Марко Девіч. Металіст феєрично проводить весняну частину сезону в прем'єр-лізі, обходиться без поразок та здобуває дев'ять перемог у тринадцяти турах. Як підсумок, команда Маркевича вперше в історії виграє срібні медалі У П Л та отримує путівку в кваліфікацію Ліги чемпіонів. Цю подію за традицією пишно відзначають разом із вболівальниками на площі Свободи в центрі Харкова. Влітку тринадцятого «Металіст» готується до дебюту в Лізі чемпіонів і витрачає вісімнадцять з половиною мільйонів євро на придбання латиноамериканців, яких продовжує вже при Курченко знаходити для команди Євген Красніков. Команду підсилюють Моледо, Дієго Соуза, а також аргентинець Папа Гомес, який через дев'ять років разом з Ліонелем Мессі стане чемпіоном світу. Першим суперником харків'ян у кваліфікації найпрестижнішого євротурніру є грецький ПАОК. І команда Маркевича здобуває переконливу перемогу на виїзді два нуль завдяки дублю Девіча. А потім грає в нічю в Харкові на заповненому стадіоні «Металіст». Азарт зростає. Команда загалом в хорошій формі йде на другій сходинці в У П Л. Наступним суперником жовто-синіх в Л Ч стає німецький «Шальке». І шанси харків'ян на прохід в груповий раунд Ліги чемпіонів виглядають цілком реальними. Але настає друге серпня тринадцятого року. Ця дата є початком усієї майбутньої катастрофи харківського «Металіста». Саме в цей день спортивний арбітражний суд в Лозанні визнає матч «Металіст-Карпати», зіграний у восьмому році, договірним. Покарання дуже жорстке. Харків'ян позбавляють бронзових медалей сезону п'ятирічної давнини та накладають штраф у двадцять п'ять тисяч доларів. Євгена Краснікова дискваліфікують на п'ять років. Далі ще гірше. За два тижні апеляційна інстанція УЄФА дискваліфікує «Металіст» з Єврокубків на сезон тринадцять чотирнадцять. Отже, замість омріяного дебюту в Лізі чемпіонів – порожнеча. Зима дві тисячі чотирнадцятого. В Києві та по всій країні вирують протести. Українці ведуть боротьбу за свій європейський вибір. Металіст йде на зимову перерву чемпіонату України на третьому місці з тією ж кількістю очок, що й друге «Динамо». Харків'яни мають намір знову здобути путівку в Лігу чемпіонів і врешті повернути мрію, а разом з нею і шанс пробитися в груповий раунд. Новим спортивним директором «Металіста» призначають знаменитого данця Франка Арнесена, володаря Кубка чемпіонів вісімдесят восьмого року разом з Пе Ес Ве. З досвідом роботи на аналогічних посадах у цьому ж клубі, а також в Тоттенгемі, Челсі та Гамбурзі.
Призначення виглядає багатообіцяючим. У лютому Євромайдан здобуває перемогу. Проросійський режим Януковича зазнає гучної поразки, сам він тікає в Росію. Разом з Януковичем біжить і власник «Металіста» Сергій Курченко. Наостанок він встигає продати до казанського «Рубіна» за п'ять мільйонів євро Марка Девича, а один з лідерів харківської команди, аргентинець Хосе Соса, переходить на правах оренди в Атлетико Мадрид. Арнесен проводить на своїй посаді лише місяць і залишає її з формулюванням «за власним бажанням». Але куди більшою трагедією для харків'ян стає те, що вже двадцять п'ятого лютого, після майже дев'яти років роботи, команду залишає той, без кого її просто неможливо уявити – головний тренер Мирон Маркевич. Аргументи свого рішення Мирон Богданович не приховує та прямо заявляє, що команда розвалюється на очах і він не бажає бути свідком цього. А також повідомляє, що вже три місяці в клубі не платять зарплати і через це футболісти можуть отримати статуси вільних агентів, а «Металіст» припинити існування. Новим головним тренером команди стає донедавна асистент Маркевича Ігор Рахаєв. Уже в березні ем ве ес України відкриває проти Курченка одинадцять кримінальних проваджень. Його підозрюють в оборудках з нафтопродуктами, через які держбюджет недоотримав близько семи мільярдів гривень. Крім того, Євросоюз публікує список з вісімнадцяти персон, на яких накладаються санкції. Їхні рахунки блокуються, в'їзд на територію Є С забороняється. Номер один у ньому Віктор Янукович. Далі йдуть вже екс-міністри і члени родини президента-втікача. Сергій Курченко під п'ятнадцятим номером. Партнер програми – справжній карибський ром Кептен Морган. Свобода бути собою. Сам же президент «Металіста» вперше з моменту втечі нагадує про себе лише в квітні публікацією заяви на офіційному сайті жовто-синіх, в якій йдеться, що він дуже пишається тим, що є харків'янином, а клуб неодмінно продовжуватиме існування. Насправді ж він живе в Москві і весь час просто ігнорує будь-які спроби працівників клубу зв'язатися з ним. Курченка оголошують в міжнародний розшук через підозри у відмиванні коштів, а також фінансування сепаратизму на сході та півдні України. Тим не менш, на старому багажі «Металіст» непогано завершує сезон і попри все здобуває бронзові медалі. Здається, з таким результатом і все ще потужною комплектацією «Металіст» готовий до нового виклику в Лізі Європи. Але в літнє міжсезоння Курченко надає розпорядження розпродати майже всіх зірок: Марлоса, Папу Гомеса, Сосу, Крістальдо, Бланко, Азеведо і Вілляна. За них «Металіст» отримує приблизно двадцять сім мільйонів євро. Однак заборгованості по зарплатні в клубі продовжують зростати. Усі зароблені на трансферах гроші Курченко виводить з України.
Замість класних легіонерів, здатних підсилити європейські команди, у «Металісті» збираються українці, які наївно сподіваються, що в клубі з таким іменем не може бути все погано. Але це вже не «Металіст», а по суті лише його назва. Реальна ситуація настільки жахлива, що окрім невиплат зарплат у клуба просто немає фінансування задля банального забезпечення гравців їжею. А на тренувальній базі у Високому подекуди відсутні електроенергія, вода та опалення. Відчутний контраст у порівнянні з нещодавно здобутою путівкою в Лігу чемпіонів. Відсутність фінансування, відтік провідних футболістів, хаотична селекція та систематична невиплата зарплатні не може не позначитися на результатах. Дуже показовим стає виступ «Металіста» в груповому раунді Ліги Європи сезону чотирнадцять п'ятнадцять. Через неспокійну ситуацію на сході України харків'яни вимушені проводити свої домашні матчі у Києві та Львові. У матчах з Легією, Трабзонспором та Локереном металіст Ігоря Рахаєва не набирає жодного очка. Шість поразок у шести матчах з загальним рахунком три десять. Така ганьба в Єврокубках стається з харків'янами вперше в історії. Мабуть, єдина добра згадка про той сезон, що залишилася в пам'яті харківських вболівальників, це шедевральна бісіклета у виконанні Василя Кобіна у ворота Легії. В чемпіонаті «Металіст» за інерцією ще виглядає більш-менш і на зимову перерву йде на четвертій позиції. Однак взимку команду залишають навіть найбільш терплячі Клейтон Шав'єр, Папа Гує, Торсільєрі та Вілягра. В підсумку сезон чотирнадцять п'ятнадцять «Металіст» завершує поза зоною Єврокубків на шостому місці. Це найгірший результат команди за останні десять років. Влітку п'ятнадцятого «Металіст» очолює Олександр Севидов. Він кілька разів разом з директором клубу Олександром Бойцаном літає в Москву на перемовини з Сергієм Курченком щодо фінансування. На зустрічах в офісі Москва-Сіті той обіцяє, що гроші будуть, але нічого не платить. Доходить до того, що гроші на зарплатню гравцям збирають харківські ультрас і передають в клуб готівку. «Металіст» фінішує на десятій сходинці в турнірній таблиці і в травні шістнадцятого року не отримує від тоді ще Федерації футболу України атестат на участь в новому сезоні. Загальна заборгованість харківського клубу складає понад двадцять п'ять мільйонів доларів. Команду розформовують. Так помирає легендарний «Металіст». Із втратою клуба з Харкова суттєво просідає і загальний рівень чемпіонату України. Ми втрачаємо третю силу і вчимося жити в умовах війни на Донбасі.
Багато наступних років харківські вболівальники сподіваються на диво, а точніше на чаклуна, який відродить улюблений клуб, а ще точніше на повернення Олександра Ярославського. Той періодично дає інтерв'ю, але довгий час уникає відповідей на прямі запитання, чи повернеться він у футбол. Максимум, що каже, що не виключає можливості повернення, але ще не час. І ось у дев'ятнадцятому році в Харкові утворюється футбольний клуб «Метал». Його кінцевим бенефіціаром стає Євген Красніков. Його відсторонення від футболу ще раніше анулювала Асоціація футболу України. Очолити новостворену команду Красніков кличе колишнього захисника «Шахтаря», свого приятеля Олександра Кучера. Багато працівників легендарного жовто-синього клубу отримують робочі місця в «Металі». Зокрема, Олександр Рикун входить у його селекційний відділ. У двадцятому команда заявляється в другу лігу. У громадськості постійно виникає питання, чи це не клуб Олександра Ярославського. Однак Красніков це рішуче спростовує. Змагання другої ліги «Метал» долає легко і невимушено, без жодної поразки і лише з двома нічиїма у двадцяти двох матчах. На початку двадцять першого року Олександр Ярославський врешті-решт каже те, про що мовчав майже вісім років. Виявляється, за умовами продажу «Металіста» він не мав права десять років повертатися у футбол, але цей термін наближається до кінця, тож він не хоче марнувати час і готовий розпочати процес повернення у футбол і, звісно, натякає на те, щоб повернути харківським вболівальникам найцінніше. двадцять дев'ятого травня двадцять першого року друголіговий «Метал» приймає Кривбас. Ярославський присутній на О С К «Металіст». Стадіон забитий вщерть. Враження, що фанати йшли не тільки на футбол, але й на Ярославського. Їх великі сподівання справдилися. Нарешті він каже конкретно і робить гучну заяву. А саме, що обов'язково поверне «Металіст» в У П Л та в Єврокубки. Обіцяє відновити інфраструктуру, стадіон «Павук», базу та академію. Анонсує цікаві трансфери вже невдовзі.
Мы подписали центрального нападающего, обалденного. И самое главное, нас ждет увлекательнейшее путешествие уже не с металлом, а с металлистом.
шістнадцятого червня футбольний клуб «Метал» офіційно змінює назву на «Металіст» та повертає історичну емблему.
У серпні Олександр Ярославський стає президентом клубу. Євген Красніков займає посаду віце-президента. До Харкова знову починають їхати легіонери – бразильці Матеус Пейшота та Майлтон, колумбієць Ріаскос, англієць Гарріс. Новий «Металіст» дедалі більше починає нагадувати себе звичного і ще до зимової перерви максимально наближається до прем'єр-ліги. Ні в кого немає сумнівів, що «Металіст» вже навесні двадцять другого року гарантує собі вихід в У П Л. Паралельно харків'яни ефектно проходять в Кубку України двох представників У П Л – Десну та Колос. На матчах присутні по тридцять тисяч глядачів. Ультрас запалюють на своїх секторах. Решта переживають радісну ностальгію. Реконструюються внутрішні приміщення і зовнішня територія стадіону. Відновлюється інфраструктура академії. Все виглядає як у казці. Всі впевнені, найкращі часи «Металіста» повертаються. Сам президент харків'ян після майже дев'яти років без футболу виглядає як ніколи емоційно зарядженим. Взимку двадцять другого року він платить близько трьох мільйонів євро за бразильців Пауліньо та Давіда. Клуб підписує і інших потенційно цікавих легіонерів, але всі ще очікують на обалденного. Лютий двадцять другого року «Металіст» бере участь у турнірі Вінтеркап в Туреччині. Команда Ярославського під керівництвом Кучера видається добре готовою до повернення в еліту, хоча у підсумку і програє зимовий кубок Житомирському Поліссю. Не дочекавшись закінчення турніру, президент «Металіста» залишає Туреччину і повертається через власні справи до Харкова. У ніч десятого лютого на трасі Київ-Харків-Довжанський кортеж Олександра Ярославського потрапляє в Д Т П, внаслідок якої під колесами гине людина. Провину за скоєне бере на себе водій його компанії, але в пресі поширюються версії, що за кермом міг бути сам Ярославський. Не чекаючи подальшого розвитку подій, президент «Металіста» терміново відлітає до Лондона приватним бортом, через що хвиля обурення на його адресу з боку суспільства лише зростає. За долю «Металіста» стає, м'яко кажучи, знову неспокійно. За два тижні після Д Т П Росія починає повномасштабну війну в Україні. Розташований в тридцяти кілометрах від російського кордону Харків одним з перших потрапляє під удар. Путінські війська навіть заходять в межі міста, звідки їх героїчно вибивають місцеві захисники.
Слава Україні!
Вон, сука, подбитые машины пидорасов, которые зашли в Харьков.
Через підозри в скоєнні смертельної аварії та повномасштабну війну Ярославський не намагається докласти зусиль, щоб зберегти склад і нещодавно відроджений «Металіст». Усі легіонери залишають розташування команди. Знову виникають великі питання щодо фінансування клубу. Олександр Ярославський заявляє, що планує продати свою яхту вартістю близько п'ятдесят мільйонів євро, щоб спрямувати отримані гроші на відновлення Харкова. Але так і не продає. Та загалом майже зникає з поля зору ЗМІ та громадськості. Згодом, для того, аби бодай частково впоратися з фінансовими труднощами «Металіста», Євген Красніков та Олександр Кучер приймають пропозицію від Дніпра один та переходять в цей клуб. І за рахунок співпраці з дніпрянами Красніков фінансово утримує «Металіст» в першій лізі. Євген всюди каже, що Ярославський підтримує клуб, але насправді це лише сподівання Краснікова на відповідь Ярославського з точки зору фінансування. Насправді ж він не отримує жодної копійки від Ярославського. Ані Єврокубків, ані Прем'єр-ліги, нічого з цього більше не світить легендарному клубу. Згодом Красніков залишив дніпровський клуб і, відповідно, втратив можливість фінансувати «Металіст». А борги, які залишили після себе спочатку Курченко, а потім і Ярославський, не дозволяють сподіватися на продовження існування клубу в найближчій перспективі. А обалденного форварда розлючені і розчаровані вболівальники згадують Ярославському і до сьогодні. Кажуть, що двічі в одну річку не війдеш. На жаль, це не про багатостраждальний харківський «Металіст». Двічі померти впродовж останніх семи років – безпрецедентна історія у світовому футболі і надто жорстоке випробування для фанатів клубу. І якщо до Курченка з боку більшості фанів з самого початку було негативне ставлення, то Ярославського щиро любили і вірили йому. Чому він після повномасштабного вторгнення відвернувся від команди, а згодом взагалі зник, залишається питанням без відповіді. Я лише одного разу після двадцять четвертого лютого говорив з Олександром Владіленовичем по телефону. Це була пригнічена і навіть розчавлена людина, зовсім не той залізний Ярославський, до якого ми звикли. На всі мої запитання він відповів, що двічі підіймав «Металіст», але більше в нього немає ні на що сил. Але чи виправдовує це Ярославського на тлі палких обіцянок, на тлі залишившихся боргів, а найголовніше на тлі тисяч розчарованих вболівальників, які вірили йому? Як в цій ситуації мав би вчинити президент «Металіста»? Напишіть в коментарях вашу думку.
Друзі, прошу вас підтримати фонд «Трибуна героїв». Нагадаю, що саме декілька харківських ультрас «Металіста» заснували цей всеукраїнський фонд, який опікується родинами загиблих ультрас. ку ар-код на екрані. Два випуски ми присвятили яскравій, але дуже драматичній історії харківського «Металіста». Пишіть ваші враження і чекаю на коментарі, про які інші українські команди чекаєте почути в грі футболів. Прошу лайком підтримати цей випуск і підписатися на канал. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!